Всім привіт! Мене звати Маргарита, я дуже рада вітати вас на своєму каналі у цьому відео. Мета цього ролику – поділитися з вами своїми власними секретами та лайфхаками створення охайного щоденного макіяжу. Ну і, звісно, мінімізувати свій час, який буде витрачатися на створення цього макіяжу. Поїхали! І перше, з чого я хочу розпочати, це, звісно, підготовка нашої шкіри до наступного етапу нанесення макіяжу. Цей етап дуже важливий, тому що на зневоднену суху шкіру будь-які засоби будуть лягати погано. Навіть може бути таке, що шкіра у вас суха, ви нічого не зробили, ви нанесли тональний крем, вам здається, що вона зволожилась, тому що сучасні тональні креми мають також і догляд в своєму складі, але не обманюйте себе, через деякий час ваша шкіра поглине компоненти і, звісно, шкіра знову ж таки стане сухою, як вона і була зранку. Тому цей етап не пропускаємо і обов'язково підготовуємо, зволожуємо свою шкіру. Наступний етап – це, звісно, в нас вже нанесення нашого тонального засобу. І тут у нас є два варіанти. Перше – наносити тональний засіб спонжем. Саме таке покриття, саме таке нанесення тонального крему буде більш легшим, що, звісно, логічно підходить нам на щоденне використання. І другий варіант – це нанесення тонального крему вже пензликом. Якщо, наприклад, у вас тільки щільні тональні креми, то зверніть увагу на спосіб наносення навіть цього щільного крему вологим спонжем. І ви одразу помітите, наскільки легше стає шар самого тонального крему. І навпаки, якщо у вас тільки BB або CC крем, ви можете спробувати нанести його пензликом, зробити такого плану нашаровування, і ваш BB крем стане більш щільнішим на шкірі. Але так як ми сьогодні розмовляємо про щоденний макіяж на роботу, на навчання, на зустріч з подружкою, ну і тим паче ще літо, навіть рання осінь буває достатньо спекотна, тому краще звернути увагу на більш легкі тональні основи і метод нанесення цих тональних основ саме спонжем. Також для того, щоб зробити покриття тональним засобом більш органічним на нашому обличчі, ми спочатку наносимо на найбільш випуклі ділянки обличчя і тільки потім вже в самому кінці залишками тонального засобу, спонжем або пензликом проходимось по тим участкам, які в нас залишилися. Найщільніше покриття має бути на наших найменш рухливих ділянках обличчя. Це для того, щоб макіяж був більш стійкішим, ну і, звісно, через нашу міміку не забивався кудись в складочки, як це дуже часто буває. І наступне, як же наносити консилер так, щоб він не впадав в наші складочки. Давайте одразу скажу, що, звісно, буває просто неякісні продукти. А буває так, як в мене, наприклад, дуже класний консилер, але через деякий час, через міміку, він все ж таки починає, знаєте, трішечки створювати такі складочки, забиваються туди не дуже гарно та охайно, звичайно, це виглядає. Тому після нанесення почекати декілька хвилин, потім взяти суху ватну паличку, акуратно прибрати те, що у нас створилося там, поки ми кліпали своїми очима, і потім зверху це припудрити. От саме в такому порядку більша вірогідність того, що ваш консилер повторно не створить такі складочки. В мене це так працює, спробуйте ви, можливо, вам також цей лайфхак підійде. Тепер давайте поговоримо про рум'яна, бронзери або скульптори. Як нанести ці продукти так, щоб не поставити пляму. І відповідь дуже проста. Спочатку перенести продукт на вашу руку, а потім вже пензликом перенести її на обличчя. Це дуже часто буває така помилка саме з бронзером, тому що ви одразу опускаєте свій пензлик в продукт і ніяк його не збиваючи цей продукт з пензлика, переносите на обличчя, і у вас виявляється потім, що зробилась ось така велика пляма. Її може бути вже важко розтерти або взагалі вже може і нічого не можна буде зробити. Тому спочатку ми наносимо продукт на руку, потім пензликом набираємо цей продукт і вже тільки потім переносимо на наше обличчя. Так, щоденний макіяж, а ми говоримо саме про щоденний макіяж, буде дійсно виглядати більш натуральнішим та охайнішим. Знаєте, в мене таке власне правило, що краще додати, аніж переборщити. Тому я люблю більш такі продукти, які не мають дуже сильної пігментації, щоб ними можна було легко робити макіяж і за потреби або більш яскравим, або менш яскравим. Тому користуйтеся, це дуже класний лайфхак, перевірений мною вже дуже багато років, мені подобається, от і вам вирішила порекомендувати так зробити. Наступне, про що хочу сказати, це про бронзер, скульптор, і вже казала я це про тональну основу, не забувати продукт дублювати на вашу шию, щоб у нас не була ось тут маска, тут ми нафарбували все, а шия така сама по собі. Ні, не забувайте трішечки, можна навіть просто залишками косметики трішечки ось тут пройтись, і воно вже загладиться, і у вас буде відсутня ця маска, ну і, звичайно, такий макіяж виглядає охайнішим. А далі хочу сказати про брови. Знаю, що зараз дуже у нас такий бум на гелі для брів, дуже сильної фіксації, всі ми їх зачісуємо, ну майже всі.
Кому це подобається, я стала помічати, що після нанесення тонального крему, коли я профарбовую, вкладаю гелем свої брова, то в мене починає залишатися білий нальот, який потім дуже жахливо виглядає. Тому я спочатку наношу гель, даю йому підсохнути, потім прибираю все зайве. У нас є не тільки брів, у нас є ще пушкове волосся ось тут. Тому я акуратно прибираю цей гель і вже тільки потім наношу тональну основу. Я вам хочу сказати, що в мене просто відпало тепер питання з цим білим жовтим нальотом там кольору моєї тональної основи. Мені дуже подобається. Також спробуйте, можливо, такий лайфхак допоможе вам подружитися з якимось вашим гелем для брів. Наступний етап стосується саме підбору кольору для ваших брів. Я дуже <laughs> давно, коли навчалась в школі, в інституті, чомусь думала, що треба, знаєте, малювати такі брова, що вони повинні бути на декілька тонів темніше мого волосся. І я прям брала дуже такі темні олівці, але виявилось, що все навпаки. Для більш органічного макіяжу краще підбирати колір вашого олівця, маркера, тіней, там чим ви користуєтесь, в тон вашим бровам. Знову ж таки, наголошуючи на тому, що це повсякденний макіяж, для того просто, щоб підкреслити вашу красу, ось цього тону ваших брів буде достатньо. Просто вкладаєте їх гелем, і вони стають ширшими, і додаєте свого кольору, і вони стають ще більш виразнішими, тому що ви промалювали там, де їх не вистачає, і все буде здаватися, нібито це реально ваші брови. Те саме хочу сказати і про губи. Звісно, це не означає, що взагалі не можна там малюватися чимтось яскравим, але, як я вам сказала на початку, що коли ми збираємось там зранку на роботу, на навчання, нам треба все зробити швидше, а швидше і охайно це означає, що ці продукти будуть підкреслювати красу. Тому стосовно губ така ж сама рекомендація, як і стосовно олівчика для брів. Спочатку спробувати підібрати щось в тон вашим губам, для того, щоб просто їх підкреслити. Взагалі, такий макіяж – це супер класно, тому що він робиться дуже швидко, він робиться охайно, яка у нас мета і є взагалі, який нам хочеться бачити макіяж в кінці. Ну і звісно, це швидко. Ти знаєш, що тобі все підходить, ти знаєш, що воно класно лягає, ти знаєш, що зараз в тебе ніяких плям не буде, тому що ти наносиш це саме так, як треба.
І результат, звісно, завжди буде однаково класним. Якщо, наприклад, вам взагалі не хочеться наносити макіяж, я так роблю також іноді, і мене це влаштовує, я просто зранку наношу свій догляд, наношу SPF, даю всьому поглинутись своєю шкірою, потім просто проходжусь пудрою і тільки на пудру вже потім трішечки наношу бронзера, рум'ян, підкреслюю свої брова та очі, і на цьому все. Взагалі, зараз мені подобається тенденція, що нам не потрібно вимальовуватися, і макіяж якось, знаєте, він стає більш простішим, легшим, таким, що не потребує багато наших зусиль, але при цьому підкреслює те, що треба. Якщо вам було корисно, було цікаво, не забудьте поставити лайк цьому відео і, можливо, захочете в коментарях поділитися якимись своїми лайфхаками, буду дуже рада їх почитати.